Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте вересня. І я підкинув до самця самочок, формую нову сім'ю. Ось у нас самець. І до нього кинув самочок оцих от. Поки кинув одну самочку, трохи пізніше ще підкинув дві. Але з періодичністю десь час, отако, трохи більше часу. На даний момент вони сидять вже півчаса, то поки ще нема у них ні гризні, нічого вони не гризуться, не кричать. Попробую сформувати нову сім'ю. Приблизно через годинку я підкину до того самця ще одну із цих самочок, а потім їх пару днів, як вони побудуть там в клітці разом, їх переведу, перенесу сюди, щоб вони були тут в цьому загоні. В цьому загоні так і залишилося дві самочки і один самець. Ну, а тут поки формую, формую сім'ю нову. Ось вам хочу показати ще одних наших нових курчаток. Раніше в нас таких не було. А зараз ось. Із цих ось двох тут є курочка і петушок, а то чубата, то курочка. Такі цікаві, що я біля них майже сам по півчаса сидю і наблюдаю. Оце вже вони такі взрослі. Не знаю, хоча може ще підростуть, но вряд ли. Вже отакі вони і є. В цій клітці в мене так і залишилися поки що самці, без змін. До речі, їх я вивозив на виставку. В попередньому відео я знімав виставку. Скажу я, що один був на виставці з нутріями, це тільки я, більше нутрій не було. Виставка була, ну, якщо із десяти балів, то приблизно, ну, на, на п'ятірку можна поставити ту виставку. Більше не поставлю, тому що там було дуже мало людей. Виставка була дуже маленькою. Голубів було дуже багато. Не скажу, що дуже багато кролів було. Нутрій зовсім не було. Ну, крім голубів, в принципі, більше таке. Ну, курі там. Курі, качки. Це таке, що ще було. Ось так от.
Ну і тут в мене залишився самець, якого повинні були забрати ще з виставки, але вони не змогли приїхати, тому поки що він в мене ще сам залишився. Мають приїхати, якщо приїдуть і заберуть, то буде добре. Ну і в кінці ви побачите, якщо по можливості я зможу сформувати сім'ю, якщо в мене це вийде з цим самцем, то в кінці я вам покажу. Або вийшло, або не вийшло. Ось там у нас сидить самець. Мабуть, він вже трохи зажаханий, мабуть, вже трохи погризлився. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, додавайтеся в друзі в фейсбуці. Всім мирного неба, всім успіхів!